Ну що, ми сьогодні з вами у моїй святині святих. Тут я зберігаю свої знахідки, готую речі до продажу і надихаюсь кожною річчю, щоб створювати класний і цікавий контент для вас. Роботи в мене сьогодні багато, я насправді ще не складала літній сезон, буду це робити сьогодні. І, до речі, для вас лайфхак: краще зберігайте речі в коробках або у валізах. В пакетах ідея зберігання погана, тому що, по-перше, може бути волога і воно запліснявіє. По-друге, може виникнути неприємний аромат від одягу. Свої я планую зберігати в коробках, вже декілька виділила, тому сьогодні мені треба дві-три годинки, щоб позбирати літній сезон. А ще в мене тут ціла корзинка пустих баночок. Я планую зняти відео на YouTube. Чекайте скоро нового влогу про пусті баночки. Сьогодні огляд у нас в обнові. Давно ми тут не було, і давайте подивимося, що є. Сьогодні, до речі, перший день завозу, саме п'ятниця. Дуже шкода, що я не взяла мікрофон і знову буду, напевно, вам озвучувати. Бо буде дуже людно, шумно і дуже погано буде чути. Але спробую щось так озвучити, щось по-інакшому. Сподіваюся, що я вже зберусь з думками і куплю цей хороший мікрофон, просто щоб працював по Bluetooth. Бо в мене є оцей провідний, але з ним дуже складно. Тому ось так.
Починаємо огляд з рейли з брюками та джинсами. Я вже як місяць в пошуках штанців для осінніх образів. А саме хочеться знайти палаццо в темно-сірому кольорі. Ну а якщо були шоколадні, я б взагалі була задоволена. З мас-маркету мені взагалі нічого не подобається. Сідають вони жахливо, ну і якість тканини не дуже подобається. Ну а українські бренди просто пробивають дно, ставлять зашкварні ціни на свої речі. Тому спочатку вирішила пошукати в магазинах євро секонд-хендів, якщо все ж таки не знайдуться, тому прийдеться віддати нормальну капусту за таку банальну мрію, як штани палаццо. Поки я вам тут розповідала, я думаю, що ви помітили багато нових джинсів від Sinsay. І справді були непогані моделі, шкода, що вони були всі в тридцять четвертому розмірі. Вони дуже маленькі, це ікс ес ес і швидше підійдуть для підлітків або дуже-дуже тендітних дівчат. Я дуже полюбляю вінтаж, і для мене це було занадто банально принести з секонд-хенду штани від Sinsay. Тому вам показала, сама подивилась і рухаюся далі. Я шукаю щось цікаве, неординарне, ну і гарної якості. Sinsay я можу придбати і у їхніх мережевих магазинах, але я їх абсолютно не підтримую. Це просто китайський мотлох, виповнений суцільної синтетики на один-два рази. Так, порівняння якості і ціни відповідне, але чому ж ніхто не задумується про екологію? І досі підтримує це одноразове споживання. Трохи пройдемось по брендах, і тут така знахідка курточка від The North Face. Виготовлена по технології Gore-Tex, тому ідеально підходить для гірських відпочинків. Звісно, вона вже трішки побачила світ, тому її не забрали перекупи.
Як ви зрозуміли, одразу від рейлу штанами я перейшла до верхнього одягу. Ну, бо на дворі вже осінь і, звісно, хочеться підібрати класних речей для осінніх образів. Дуже насичений синій колір електрик трапився мені такий жакет в китайському стилі. Звісно, я дуже люблю такі речі, тому одразу приглянула для себе. Виготовлений з якісних матеріалів та до деталей. Однозначно забираю на примірку. Замша не втрачає своєї актуальності і у двадцять п'ятому, тому зустрічайте. Жакет в занедбаному стані, я думаю, точно не підлягає реставрації. Я дуже хотіла розглядіти етикетку, але надписи на ній мені нічого не сказали. Річ однозначно вінтажна, ну і трохи побачила світу. Я вже у примірочній захотілося приміряти куртку та пальто, які знайшла. На рейлі з джинсами мені сподобались тільки сірі кльоші, тому вирішила забрати їх в примірку. Доповнила їх звичайною білою базовою футболкою, щоб коректно можна було оцінити образ. Джинси виявились з заниженою талією, вона зараз повертається в модні тренди, але я так і не можу для себе зрозуміти, подобається мені це чи ні. Даю вам можливість до деталей роздивитися цей витвір мистецтва, і я все ж таки в пошуках етикетки. Як ви зрозуміли, вона тут відсутня, ну і висновки одні. Ця річ була пошита на замовлення. Жакет однозначно потрібен був на розмір більше, але враховуючи короткуватість рукава, ця річ однозначно не для мене. Чи засмутилась? Звісно, так, бо дуже багато класних осінніх образів можна було б створити з цією неймовірно чудовою знахідкою. Ну а найбільше мені подобається те, що я би більше ні на кому не зустріла таку саму річ. Це і є основним із пунктів, чому я відвідую магазини євросеконд-хендів і досі купляю там речі. Зараз розглядаю її разом з вами і мені спало на думку, а чи не китайський це шовк, який дуже цінується на ринку. Хто в цьому хоч трошки розуміється, напишіть в коментарях. Вкорочений тренч у чорному кольорі від марки Debenhams. Марка широко відома у Британії як мережа універмагів, яка вирішила запустити лінію свого одягу під брендом Collection. Тому зустрічайте Debenhams Collection у розмірі вісімнадцять, чорний вкорочений тренч. Річ дуже актуальна для сьогодення і досі не втрачає своєї актуальності. Ми часто можемо зустріти дані тренчі в коричневих та бежевих відтінках, ну а мені трапився в чорному. Спочатку мені здалося, що розмір не мій і однозначно приміряю тільки для відео. Ну а вже по поверненню додому, роздивившись нову колекцію від Zara, я побачила такі тренчі саме в оверсайз форматах. Звичайно, десять разів пожалкувала, що його не забрала, якщо навіть не для себе, то для своїх клієнтів річ однозначно залишається актуальною. Ну а тут пішов вже важкий люкс, вінтажне пальто зі шерсті та кашеміру. Адміра Лондон в розмірі тридцять шість. По запиту Вікіпедія мені нічого не видало. Але враховуючи його склад, шерсть лани та поєднання кашеміру, інколи мені цього доста, щоб забрати річ, не враховуючи, від якої вона марки. Стан був відмінний, підкладка ціла, ну а шерсть без дефектів. В цілому знайти таку річ у гарному стані – це вже нічого таке собі досягнення. Я чудово розумію, що фасон пальто давно не актуальний. Хотіла знайти якісь схожі референси на сайті Pinterest або Google.
Мої пошуки були марні, тому що нічого подібного я не знайшла. Пальто виконано в стилі Baby Doll, має дві кишені та не має застібок. Акцентні плечики та один суцільний відворот на комірці. Однозначно ця річ не зігріє вас в прохолодні осінні дні. Модель не є практична, і я рахую, що це річ вихідного дня. Хоча з часом я перестала відкладати речі на якісь особливі події. Оглянувшись на наше сьогодення, я зробила висновки, що особлива подія – це і є кожен день. Не відкладайте речі на потім. Потім може і не настати. Примірявши верхній одяг, мені захотілося ще подивитися сукні та блузи. Серед цього всього розмаїття мені трапилась ось така жилетка в білому кольорі зі стовідсоткового льону. Звісно, я відчула його на дотик, ну і це підтвердив склад на етикетці. Брати її не стала, так як зараз не сезон. Ну а зберігати її до наступного літа місця у мене стає все менше. Тому на даний момент я обираю речі по сезону і які є дійсно актуальні. Звичайно, якщо б це був коштовний бренд або вінтаж, я б, можливо, вчинила по-іншому. Ви мені часто пишете, що я не показую речі, які висять на рейлах. Тому цього разу у вас є можливість розглянути детально кожну річ, яка була там присутня. Як бачите, все впереміжку, шерстяні світера, худі та блузи, навіть жилетки, все на одному рейлі. Сьогодні день завозу, ціна за кілограм чотириста тридцять гривень. Покупців дуже багато, тому створюють певний хаос. Ну, звичайно, продавці не встигають розкладати все по своїх місцях. Передивляємось блузи та кофтинки, і так ви можете побачити речі, які подобаються дійсно вам. Відповідно, якщо я беру цю річ до примірки, то це не є гарантією, що вона вам сподобається. Часто чую, що в мережі Обнова Єврошоп завози одягу стали куди гірші. Я також хочу це відмітити, ну і ще один пункт, вони перестали завозити взуття. Третій місяць жодного завозу по взуттю. Зате залюбки приймають залишки Сінсей, який, я думаю, не потрібний ні тут, ні в їхніх мережах. Особисто я більше закупляюсь в євросезонах, там і досі можна знайти важкий люкс, вінтаж і класні шкіряні сумки або взуття. Вам показала немалий відсоток рейлів, відповідно, ви вже можете зробити якийсь висновок. Переглянула відділ з максі сукнями, було бажання знайти річ на осінньо-зимовий період. Здається, з цим завданням я впоралась на відмінно. Ось така неймовірна сукня від ейч енд ем дочекалась мене. Осінні кольори, максі довжина, неодмінно візьмемо до примірки. Також знайшла сукню від Monsoon, широко відомий преміальний бренд, заснований у Франції Пітером Саймоном. Мені здалось неактуальне забарвлення, тому я її залишила. Ще трішки передивилась стійку з короткими сукнями, все ж таки було бажання знайти більше варіантів для створення образів. Поки я гортаю, ви можете розглядіти більше речей, які заслуговували на увагу. На момент зйомки мені здавалось нічого цікавого. Хоча, переглядаючи зараз, розумію, що все ж таки деякі речі треба було взяти до примірки. У мене є відчуття, через яке я не люблю відвідувати такі магазини.
Бувають моменти, коли річ не купляєш, хоча й коштувала вона три копійки. Ну а вже вдома починаєш про це шкодувати. Не знаю, як у вас, а у мене це настільки часто трапляється, що мене починає це дратувати. У мене ця річ буквально цілий день може не виходити з голови. Я аналізую ситуацію, чому її не придбала та скільки б могла на ній заробити. Дуже в рідких випадках я повертаюся і ця річ ще може бути в магазині. У всіх інших випадках я починаю шкодувати дедалі більше, бо я повернулась до магазину, приклала якісь зусилля, а цієї речі вже там немає. Вихід є, він один, і сприймати цю ситуацію як належну. Річ не ваша, а отже ви її і не придбали. Мене ще може тішити думка, що комусь вона була більш необхідна. Людина, яка придбала, довго шукала щось подібне і, відповідно, буде носити з задоволенням. Цікаво, чи були у вашому житті такі випадки і як ви з цим справляєтесь. Стійка з кофтами та світшотами мене зовсім не порадувала. Я не знайшла жодної якісної кофтини зі складом шерсті, кашеміру або хоча б відомого бренду. Строкаті блузи, шифону квіточку – це все добре, але хочеться теплих, зручних, комфортних речей на осінь та зиму. Дуже мало я знайшла з перечисленого, ну а з натуральних тканин, з шерсті та кашеміру взагалі нічого. Варіант, що все винесли перекупи, я не припускаю. Хто дивиться уважно моє відео, той знає, в останні дні по десять гривень за річ я можу винести шерсть, вінтаж та кашемір. Чого і близько не знайдеш у перший день завозу в обнові Єврошоп. Дедалі частіше завози стають скудні. Магазин заповнюють Зарою, Шейном та Сінсей. Я не є прихильницею даної категорії одягу, отже заходити сюди буду все рідше. Чого не скажеш про відділ з сумками, цього разу їх було достатньо. На будь-який смак та гаманець сьогодні можна було обрати одну із цих красунь. Асортименту було багато, я вам все покажу, ну а мені сподобалась найбільше ця червона красуня. В першу чергу звернула увагу на фурнітуру, вона була неймовірної якості. Та ще така червона в формі гаманця, в момент її знахідки я не оцінила, вона би класно могла доповнити якийсь один із образів. Зацікавила мене попередня класична модель, я все більше хотіла знайти інформації про неї. В першу чергу мене цікавить, шкіра це чи ні, а вже потім сам бренд. Про марку мені нічого не відомо, та інформації про склад я не знайшла. Були невеличкі потертості на ручки, я думаю, це без легкістю можна було виправити. У відділі з сумками людей майже не було. А отже, я вам спокійно можу показати кожну річ, яка там знаходиться. Органайзер або шкатулка для прикрас з люстерком. Багато сумок з натуральної шкіри, клатчі та навіть нові речі. За два роки відвідування секонд-хендів я придбала для себе всього одну сумку. Я не люблю їх перепродавати і зовсім не розбираюся в якості матеріалу. А також не розуміюся в брендах сумок та модних трендах.
Хоча в момент зйомки я так захопилась процесом, що я задумалась, а не зайнятись мені перепродажем. Це непогане капіталовкладення і не потребує розмірної сітки та кольорової гами. На перспективу, думаю, взяти декілька сумок, але виключно з натуральної шкіри. Давайте розглянемо клатчі, їх цього разу була неймовірна кількість. Були і актуальні моделі, так і вже давно застарілі. Про сумку, яку ви зараз бачите, я також пошкодувала. Ну, звісно, я її не взяла, хоча зараз розумію, що це був гарний варіант для ручної поклажі. Сумка абсолютно новенька від косметичного бренду Estee Lauder. Я так розумію, що це був преспак з косметичними засобами. Сумка власниці не потрібна, отже викинула вона її абсолютно новенькою. Цікава біла моделька в стилі гобелен. Загалом асортимент був досить широкий і сумок було на різний смак. Найбільше мені сподобалась шоколадна, зроблена під шкіру крокодила. Стан шкір-заміннику був відмінний, що не скажеш про фурнітуру. Вона тут як основний акцент була в поганому стані, тому я залишила. Ще декілька цікавих варіантів під срібло та золото. Найбільше мені сподобалась друга, в неї дуже якісний шкіряний пасок, металічні заклепки в позолоті, ну і в загальному вона така екстравагантна. Наступна знахідка виконана зі сто відсотків шкіри. Колір зелено-болотний. Не надто приємний відтінок, тому детально її не розглядала. Декілька сумок схожих на хендмейд, одну з яких я вам покажу в кінці, ну і звісно її придбаю. Ще одна знахідка зі сто відсотків шкіри в приємному червоному відтінку. Такий варіант для себе не розглядаю, ну але вам хотілося показати. З цієї сторони зібрались всі клатчі. І цей срібний, до речі, гарно доповнював новорічний образ. Напишіть, чи хто ще з вас користується такими міні-форматами сумок, бо наскільки аналізую я, то сучасна молодь перейшла на шопери або більш масивні сумки, в яких можна винести півхати. Особисто я полюбляю сумки середнього розміру. Занадто масивні у мене нічого складати, а в міні-сумочках навіть не поміщається телефон, отже я й не бачу сенсу в їх використанні. Хоча цей в'язаний шопер мені дуже сподобався. Чорна в'язка та шкіряна акцентна ручка. Розшитий мілкими паєтками, які додають легкого сяєва. Уявила, як вони б гарно виблискували б на сонці. Стан був відмінний, проте я його залишила. Він зобов'язує певного стилю в образі, який далекий від мого. Велюровий чорний пасок від марки Zara. Помітно, що був вживаний, є незначні потертості. Я повелась на золоту фурнітуру і думаю, він би гарно підкреслював чорний жакет. Також вагалась над цією сумкою. Я не впевнена, що це шкіра, але якість тут відмінна. Якби вона була б чорна або шоколадна, однозначно поїхала б зі мною. Ну що, я вже в примірочній і почнемо огляд сукні від марки ейч енд ем. Неймовірної краси максі-сукня з осінніх мотивів. Дуже якісна важка віскоза, яка робить образ зі ста на мільйон. Неймовірно гарні рукава з воланами, плечики, В-виріз та ці кольори. Однозначно це фаворит з моїх сьогоднішніх знахідок. Уявляю її в образі з ковбойками та шкіряною курткою. Або додати тренч, пальто, Ну а ковбойки замінити підборами. В будь-якому образі ця сукня буде виглядати неперевершено. Навіть знайшла референс, де ейч енд ем пропонує нам капсулу. Як бачите, модель була актуальна у дві тисячі двадцятому році, тобто сукня п'ятирічної давності. Цікава ваша думка щодо цієї знахідки, чи то тільки мені подобаються такі речі. І навіть пасок від Zara класно влився в образ. Сукня наче в розмірі S, але трішки більшомірить. Спокійно підійшла б на розмір M та навіть L. Ну що, сумка, про яку я вам згадувала раніше, ось така красуня. Етикетку з брендом я не знайшла, отже роблю висновки, що це ручна робота. Не впевнена, що залишу собі, але планую виставити на eBay. А речі ручної роботи там дуже цінуються. Я й сама обожнюю такі знахідки, проте подій, куди б її могла вигуляти, у мене немає. В майбутньому я мрію про велику гардеробну. І перше, що я б колекціонувала, це речі ручної роботи. Все, що зв'язано з бісером, паєтками та камінцями. Для мене це як витвір мистецтва, завжди прекрасне та неповторне.
Ну і що, дівчатка, як ви зрозуміли, сумку я забрала, сукню залишила. Насправді вона коштувала двісті п'ятдесят. Чесно, для перепродажу це, ну, занадто багато, я стараюсь не брати такі речі. Була важкувата. Сумка обійшлась дешевше, гривень дев'яносто, я думаю, що залишу собі, бо щось подібне маю, в принципі, таке вдома. А що не захочу, то залюбки виставлю на Etsy або eBay, і вона швиденько знайде свою власницю. В принципі, обіцяла собі, що нічого вже брати не буду, але так вийшло, що знову ніяк не можу вийти без покупок. Ну що, друзі, в загальному вийшов такий влог. Я сподіваюся, він був не нудний, не скучний. Сподіваюся, вам було зі мною цікаво. Від вас попрошу всього маленький фідбек, вподобайку, коментар. Якщо ви ще досі не підписані, підписуйтесь і зустрінемось в наступних відео. Бережіть себе!